Біткоін вже скоро може повністю обвалитися. Буквально місяць-два часу ми можемо побачити величезне зниження. Давайте розберемося, що зараз відбувається на біткоїні. Ну, моя, по-перше, локальна ситуація — це те, що ми можемо отримати невелике зниження і піти далі. Після чого ми можемо почати корекцію. І першу корекцію я очікую до ста восьми тисяч доларів, тому що тут у нас сформувався пул ліквідності Equal Lows. А також можемо потім опускатися аж до сімдесяти чотирьох тисяч доларів. Чому так відбувається? Все просто. Дивіться, якщо взяти нас ліквідаційну карту біткоїна за тридцять днів, можемо побачити, що в нас зараз лонгів переважає в п'ять разів більше, ніж шортів. Відповідно, всі ліквідації знаходяться у лонгістів, а ринок завжди рухається за ліквідністю. Відповідно, є величезна можливість те, що ми можемо піти нижче, якщо ми не вирівняємо цей показник. Є ще можливість, що ми можемо вирівняти цей показник, якщо якраз дійдемо до зони в сто вісімнадцять тисяч доларів, і якщо тут все урівняється, то в нас є ще шанс місяць-два росту. Але потім я очікую вже падіння, тому що в нас по циклах вже йде закінчення цикла, і потрібно бути акуратним, біткоін може почати валитися. Але ваління біткоїна не означає кінець ринку, тому що потім ліквідність може перетекти в альту і почне рости альта. Ну а ти підпишись на мій телеграм, в шапці профілю, там багато чого про крипту.